Доброго дня, дорогі діти! Розпочинаємо урок української мови. Підготуйте, будь ласка, все необхідне і почнемо з вами працювати. Ми з вами написали діагностувальну роботу, підвели підсумки по вивченій темі, а сьогодні тема нашого уроку – розповідні, питальні і спонукальні речення, окличні й неокличні. Ця тема не є для вас абсолютно новою, адже про всі ці типи речень ми говорили, тому сьогодні лише пригадаємо і закріпимо наші знання. Отож, ми з вами, діти, розмовляємо словами, так? Слова ми вкладаємо в речення, і, відповідно, речення, яке несе якийсь зміст, може пояснити іншим людям, що ми хочемо їм розповісти, чи що б ми хотіли у них дізнатися. Всі речення поділяються на два типи. Це речення за метою висловлювання та речення, які ми вимовляємо за інтонацією. За метою висловлювання речення поділяються на розповідні, питальні та спонукальні. І, відповідно, за інтонацією речення наші можуть бути окличні або неокличні. Давайте розглянемо їх на прикладі речень. Отож, перед вами є три речення. Перше речення. Яке місто відвідали друзі? Що ми бачимо, діти? У кінці цього речення стоїть знак питання. Отож, це речення буде питальне. Друзі милувалися Полтавою. Це речення нам розповідає про те, що друзі були в Полтаві і нею милувалися. Отож, і в кінці цього речення стоїть крапка. Отож, це речення буде розповідне. І наступне. Дізнайтеся, що цікавого є в Полтаві. Тут нас автор закликає, щоб ми виконали якусь дію, провели якусь роботу, щоб ми дізналися, що цікавого є в Полтаві. Такі речення, які нас діти спонукають виконувати якусь дію, називаються спонукальними. І в кінці нього, відповідно, теж стоїть крапка. Коли речення окличне, а коли не окличне? Якби, діти, в кінці якогось з цих речень стояв ще знак оклику, це речення було би окличне. От, наприклад, друзі милувалися Полтавою. Тобто ми захоплюємося, аж нам дуже сподобалося, що вони це робили. Тоді б це речення було розповідне, але окличне. Ось, тому будьте уважні, завжди в кінці окличного речення, діти, буде стояти знак оклику. І давайте розглянемо правило. Речення, у якому про щось розповідається, повідомляється, називається розповідним. Речення, у якому про щось запитується, називається питальним. Речення, у якому висловлюється спонукання до дії, прохання, заклик, називається спонукальним.
Добре, діти, попрацюємо над вправою. Зараз ви бачите на екрані діалог. Давайте його разом прочитаємо. Чого, брате, так зблідів? Що з тобою сталось? Ах, за мною через став аж сто вовків гналось. Бог з тобою, сто вовків, та б село почуло. Та воно пак і не сто, а п'ятдесят було. Та й п'ятдесят диво в нас. Де б їх стільки взялось? Ну, Іванцю, нехай так, але десять гналось. Так і десять не було. Знать, один усього. А як один, аби вовк, страшно й одного. А може, то і не вовк. А що ж то ходило? Таке сиве та мале, а хвостик як шило. Отож, діти, ми прочитали з вами діалог. Ви бачите, що у цьому, у цьому діалозі є багато речень, вони є невеличкими, є вони різними за метою висловлювання і за інтонацією. Ми з вами попрацюємо лише з тими реченнями, які є виділеними. Тобто це перших чотири репліки. репліки. Ваше завдання, діти, виписати із цього діалогу всі, з виділеного, виділеного діалогу всі окличні речення. Нагадую, у кінці окличних речень, діти, стоїть знак оклику. Отож, давайте подивимось, які речення ви виписуєте. Перше. Що з тобою сталося? Бачите, стоїть знак питання і знак оклику. Це означає, що це речення питальне, окличне. Наступне. Ах, за мною через став аж сто вовків гналось. Теж в кінці стоїть знак оклику. Це речення нам про щось розповідає, тому це речення буде розповідне, окличне. Бог з тобою! Окличне речення. Сто вовків! Теж окличне речення. Отож, ваше завдання – виписати цих чотири речення. Я думаю, ви вже впоралися. Аж тепер ще одне маленьке завдання. Підкреслити речення, яке ще є питальним, діти. Які з цих чотирьох речень, які ми виписали, не просто окличне, а ще й питальне? Правильно, перше, що з тобою сталося? Підкреслили його, так як я, відповідно, однією рисочкою. Це речення буде питальним і окличним.
Чудово! Добре, діти. Вивчаючи тему речень, треба не просто вміти розрізняти їх типи, а ще й, діти, треба вміти знаходити їх межі, тобто де речення закінчується і де починається нове. Пропоную вам виконати таку роботу. Ми маємо малесенький текст. У річку Ворсклу впадає маленька річечка Лтава, саме в тому місці розташоване місто Полтава. Чи здогадуєшся, чому місто має таку назву? Ми бачимо, що цей текст ми не можемо гарно прочитати, адже в ньому не вистачає меж, межі речення. Так? Нам потрібно розділити його на речення і списати цей текст. Давайте читати і думати, де закінчується думка кожного речення. У річку Ворсклу впадає маленька річечка Лтава. Тут хочеться ніби поставити крапочку, що ми й зробимо. Саме в тому місці розташоване місто Полтава. Теж думка закінчена. Чи здогадуєшся, чому місто має таку назву? Що ми чуємо у цьому реченні? Так, ми чуємо посил питання, тому в кінці останнього речення ми поставимо знак питання. Прошу вас списати цей текст. Не забувайте, що ми речення починаємо писати з великої букви. Якщо ми поставили крапку, знак питання чи знак оклику, то наступне слово буде починатися із великої букви. Прошу його списати. А тепер прошу перевірити, чи правильно ви виконали завдання. У річку Ворсклу впадає маленька річечка Лтава. Крапка далі з великої букви. Саме в тому місці розташоване місто Полтава. Крапка з великої букви. Чи здогадуєшся, чому місто має таку назву? Знак питання. Чудово, діти! Також ми з вами сьогодні спробуємо перероблювати одне речення, щоб воно ем, змінювало свій вид. От, наприклад, записуємо. Є у нас речення «Друзі побували на Полтавщині». Записали його. Давайте розберемо, яке це речення за метою висловлювання і за інтонацією. За метою висловлювання «Друзі побували на Полтавщині». Воно нам роз... просто розповідає, де побували друзі. Отож, це речення розповідне. В кінці ми не бачимо знаку оклику, тому це речення яке? Неокличне. Записали собі зверху. Розповідне, неокличне. Зараз пропоную вам його змінити, щоб воно стало питальним.
Тобто в кінці його вже буде стояти знак питання. Як ми його переробимо? Практично не змінюючи. Ми запитаємо, друзі побували на Полтавщині? Так? Ми запитуємо, чи саме на Полтавщині побували друзі. Друзі побували на Полтавщині. Бачимо, в кінці стоїть знак питання, значить речення це буде питальне. Знаку оклику немає, тому це буде речення неокличне. Питальне, неокличне. І спробуємо ще переробити його у спонукальне. Спонукальне окличне. Ми повинні попросити, чи наказати, чи висловити прохання, щоб друзі щось зробили. Ми попросимо наших друзів, щоб вони побували на Полтавщині, так? Друзі, побувайте на Полтавщині! Так? Ми їх закликаємо до того, щоб вони приїхали до Полтавщини. Ми бачимо, що це речення спонукальне, воно спонукає нас виконувати дію. В кінці його стоїть знак оклику, тому воно буде окличне. Отож, це речення ми перебудували на спонукальне та окличне. Добре, діти, я надіюся, ви всі встигли все записати. На цьому наш урок закінчений. Дякую вам за роботу. До наступних зустрічей!